Ситуація мала місце дванадцятого січня дві тисячі одинадцятого року. Це сталася смерть новонародженого в міському перинатальному центрі. Там при участь в пологах приймало декілька лікарів, але через неналежне виконання своїх обов'язків головним, як головним лікарем, як медичним працівником було заподіяна смерть новонародженому. Після дослідчої перевірки двадцять четвертого лютого дві тисячі одинадцятого року була порушена кримінальна справа, яка розслідувалась, ну, розслідувалась довго у зв'язку із тривалим періодом проведення судово-медичних експертиз. двадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року в кримінальній справі було пред'явлено обвинувачення головному лікарю Ужгородського міського перинатального центру Чабану Андрію Тарасовичу. Він звинувачується в вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті сто сорокової, це неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків, що потягло тяжкі наслідки для неповнолітнього, і частина друга статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, це неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки. Відповідальність за цими статтями, санкціями передбачена за частиною другою сто сорокової, це обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до трьох років, а за частиною другою статті триста шістдесят сьомої передбачено позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. На сьогоднішній день кримінальна справа скерована до Ужгородського міськрайонного суду, де вже буде розглядатись по суті. Ну, під час досудового слідства, вважаю, зібрано достатньо доказів, які доказують вину обвинуваченого в вчиненні вказаних злочинів.